Таурек 2018, ой, Тігуан, перепрошую, Тігуан R, R-Line, потужна комплектація, 18 рік, 2,0, 110 кВт, вартість 25 500. Контактний номер 099 259 80 23. Двохлітровий дизельний двигун, 297 пробігу, безключовий доступ, велюровий салончик, електросидіння, пам'ять сидінь, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо, електрика. І це у нас кросовер. Повний привід чи ні?
Ні, передній.
Передній привід. Висока посадка, я думаю, достатньо і переднього приводу. Кому що подобається. Теж електрокляпа. Салон не затертий, нічого. Так, з ноги також можна, я кажу, закривати, ну, ногу підставити. Так, закриваю. Ось такі тігуанчик в новому обличчі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. І красавчик у новому обличчі Renault Espace 2015 року, 161 тисяча заявлених пробігу, вартість 15 900. Контактний номер 099 11 725 35. Сірий миш колір, комбінований салон, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон. Ось такий спейсик у новому обличчі. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Пан білого кольору 2011 року, вартість 9999. Двохлітровий двигун, пробіг 201 тисяча, бензиновий, контактний номер 095 588 91 20. Ось такий продається тігуанчик бензиновий. Зараз покажемо всередині. Шкіряний салон, світленький потолочок, електропідйомники передні та задні.
А саме основне — автоматична коробка передач. Сенсорний магнітофон, мультикермо, клімат чи кондиціонер? Кондиціонер. Так, ось так виглядає всередині. За більш детальною інформацією телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. 5 в чорному кольорі на транзитних номерах. 13 рік, 2,0 бензин і вартість 13 900. Нова гума. Контактний номер 095 588 91 00. Ось така півішка продається. Чорний колір. Автоматична коробка передач. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось Nissan в чорному кольорі 18 року з 2,5 бензиновим двигуном, 114 тисяч кілометрів. Пробігу і вартість складає 14 150. Контактний номер 096 10 10 152. Бачите, чорний. І такий хром насичений. Вже таке борзе обличчя. Dunlop гума. Одинаково, що передня та задня. 18 радіус коліс. Автоматична коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон, комбінований салон. Так виглядає всередині. Nissan Rogue.
Я постоянно эти машины, ты что гонишь? Там рюкзак достанешь, снимайте. Там рюкзак был.
Да. Цілий рівний автомобіль. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. У Nissan Rogue такий. Nissan Rogue, сріблястий колір. Ой, перепрошую, Nissan X-Trail, це вже, да. 14 рік, а модельний 15. Це у нас 1,6 об'єм двигуна, 260 тисяч пробігу, вартість складає 15 400. Контактний номер 098 83 81 301. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач, електрозеркала, електропідйомники, бокові підножки також. Ось так він виглядає всередині.
Це Nissan X-Trail. Ззаді парктроніки, прицепний пристрій і ось таке багажне відділення. Зверху присутня панорама. Так, кляпа закривається також автоматично. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Цікавий фіатик кросовер, повноприводний 2015 року. Вже сучасний, бачите, по дизайну. 2,4 об'єм двигуна літра. Є все повністю. І саме основне повний привід. Коштує він 13 800. 2,4 газ, бензин. Контактний номер 066 433 54 57. Зверху є місце для багажу. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так виглядає цей автомобіль. Повноприводний, ось такий кросовер. Q5, сірий колір, практичний колір, не видно, як автомобіль вимазаний, на постійному обліку. Це у нас 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, не бита. Контактний номер 095 77 109 62. Запитувати Артема. 15 рік. І вартість 17 900. Сіренький салончик. Ось такий. Автоматична коробка передач. І це кросовер бізнес-класу. Ось так виглядає. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan 10 року, 197 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, чорний колір, вартість 12 400. Контактний номер 093 64 69 821. Світленький салончик, сенсорний магнітофон, електрика вся. Volkswagen Tiguan. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника.
Джорнео
Да, Джорнео продається, свіжо пригнаний.
свіжо пригнана.
Ось такий мінівен кросовер. Це в нас 14 рік, 2,4 бензин, вартість 10 900. Контактний номер 050 58 333 004 04.
04, 04.
Запитувати
Александр.
Олександра. Так, безключовий доступ.
А, це не местный старый.
Автоматична коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль.
Открывай. О. О, нажми.
Комфортно сидіти ззаді, а також в автомобілі ще є ряд сидінь.
И смотри, двери как 90.
Автомобіль семимісний. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Кашкай в білому кольорі на постійному обліку 13 950, 2014 рік, 1,5 дизель. Контактний номер 097 311 020. Можливий обмін. Добра комплектація. Безключовий доступ. Отак виглядає всередині. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Тігуан в чорному кольорі. Контактний номер 097 225 29 11. На шипованій гумі. Автоматична коробка передач. І коштує він 16 500. Двохлітровий дизельний двигун. 260 тисяч пробігу. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Спортейдж в чорному кольорі. Двохлітровий дизельний двигун, 14 рік, 221 тисяча пробігу. Коштує без цінника, без ціни 096 817 03 096 817 05 95. Ось така в чорному кольорі. Свіжо пригнана на транзитних номерах. Так. Зачинена, на жаль. Тому показуємо ззовні. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кросовер Mazda CX-5 в чорному кольорі на 17-дюймових колесах. Зачинений автомобіль, бачите, дощик накрапає, люди повтікали. Так вона виглядає. Це у нас 13 рік. 2,2 дизель. Автомат. Контактний номер 096 817 05 95.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Красавець продається в новому обличчі 2016 року. 16 900, 250 тисяч пробігу. 1,6 дизель, семимісний. Контактний номер 067 836 28 98 або 063 563 65 51. Для сім'ї, для подорожей. Ось такий самоліт. Зачинений, тому можемо вам показати тільки ззовні. Ось такий спейс вам. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Так, знову такий кросовер Peugeot у нас. Це у нас 17 рік, вартість 17 300, семимісний, контактний номер 096 945 16 32. 1,6 бензин. 1,6, перепрошую, дизель. 17 рік. Ось так він виглядає. Автоматична коробка передач. Ось такий вам Peugeot 5008. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Такий недорогий кросовер 2012 року. Дача. Ось. 8700, 1,6 бензин. Контактний номер 097 03 26 148. Механічна коробка передач. І це, як кажуть, недорогий кросовер. Dacia Duster. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. В чорному кольорі. Присутні задні парктроніки, легкосплавні диски. Автоматична коробка передач. Перепрошую, капає дощик, знімаю, наскільки це можливо. Ось так воно виглядає. Цей автомобіль. 9 рік, вартість 10 тисяч. Двохлітровий дизельний двигун, контактний номер 067 382 20 42. Зараз власник відійшов, я вам покажу салон. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач.
Зверніть увагу, скільки ззаді місця. Світленький потолочок.
Здорово. Колеса продаем.
Ось так автомобіль виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Такий кросовер продається. Це у нас Джорджі 8 року, 212 тисяч пробігу, семимісний, 2-літровий дизельний двигун. Трьохзонний клімат-контроль, електропакет, круїз, камера заднього виду, 10 тисяч торг. Контактний номер 096 106 53 60. Ось такий семимісний продається апарат.
Время как блядь. Да ёпта, а что ты там? Подожди, что ты вы?
Сидіння трансформери їздять і ззаді ще ряд сидінь.
А ну, почти, или я тут неправильно читаю, что ли?
Кого зацікавило, телефонуємо до власника.
Валер, ну... А.
Лендер Discovery
Не Фриле, это Discovery, это не Фриле.
2016 року. Двохлітровий турбобензиновий двигун, 118 тисяч пробігу, в машині є все. Вартість 19 999, 16 рік.
Открой внутри.
Так.
Там не то, что
Шкіряний салон, автоматична коробка передач, восьмиступінчата коробка.
восьмиступка, скажи.
Ось так виглядає всередині. Зверху панорама.
Давай я открою панораму.
Не потрібно, дощ накапає. Так.
Зараз.
На постійному обліку. Електрокляпа, камера заднього виду. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо по номеру телефону. Кажіть номер свій.
050 68 333 04.
Запитувати
Саша.
Олександра. Доброго дня всім, компанія «Автобіс» вас вітає. Ви шукаєте собі автомобіль від одного власника в рідній фарбі. Не можете знайти, не хочете тратити свій час, а хочете дійсно приїхати і купити те, що саме вам потрібно. На даний час це такий один із таких автомобілів Renault Captur, куплений офіційно дилера з об'ємом двигуна 1,5 дизель. Дуже економний. Присутній в автомобілі безключовий доступ, підігрів сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон і витрати пального в місті складають в районі 5 літрів дизпалива.
Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Високий кліренс автомобіля. Якщо ви подивитесь, хтось, як кажуть, не сівши, компактних розмірів, зручно паркуватися, під'їжджати от в місці. Ось таке багажне відділення, доволі немаленьке. І вже сучасний дизайн автомобіля. Передній привід, легкосплавні диски, 205 на 65 на 16 радіус коліс, присутні протитуманні фари. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо, покажемо під капотом, як він працює.